Это, конечно, ужасно.
Андрій Данилко після крововиливу вперше розповів про свій стан здоров'я. Я можу втратити голос назавжди. А також про те, чому співаку не дали дозвіл на виїзд з України. У мене шок. Ми готувались до цього рік.
Я в перший раз знаходжусь в подібній історії.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Люди, правда, клянусь, нема голосу, ничего. Все связки срываются, я уже не. Я прошу прощения, друзья. Не могу просто, я сейчас прямо сорву полностью, я не смогу балакать.
Я себя очень запустил. И вот эти все гастроли, скачки, когда ты в юном возрасте, это еще проходит.
Український артист Андрій Данилко, який переніс ларингіт з ускладненнями, розповів про самопочуття. Зокрема, музикант тоді відігрував концерти у рамках європейського туру. Однак перед виступом у Неаполі Данилко захворів на ларингіт, через що у нього зник голос. Концерт музикант зривати не хотів, тож лікар дав йому подвійну порцію ліків, зазначає ТСН. Це допомогло повернути артисту голос, утім дало свої наслідки. У співака стався крововилив у голосову зв'язку. Якщо подібна ситуація повториться, то Данилко ризикує взагалі втратити голос.
Это, конечно, ужасно. И мне всегда очень жалко организаторов. Конечно, форс-мажор такой. И
У Неаполі я взагалі не розмовляв. Довелося вколоти подвійне дозування цього препарату, після якого я, на жаль, взагалі не міг розмовляти. Але я так більше не буду робити ніколи. Лише другий тиждень пішов, що я розмовляю. А так я взагалі не розмовляв.
И мне врач сказал, говорит: «Андрей, еще раз в подобной ситуации вы можете лишиться навсегда голоса».
Розповів співак в інтерв'ю на YouTube-каналі «Голос Америки». Нині Данилко піклується про здоров'я. Зокрема, співак береже себе та кардинально змінив спосіб життя.
Я сейчас занимаюсь собой. Я сейчас, когда выезжаю в тур, у меня абсолютно была за вот этот месяц такая перемена в голове. Вот это я делать не буду, вот это я есть не буду.
До цієї компанії я більше не піду, тобто треба займатися собою, адже це стало складніше робити, додав Данилко.
Каждая нормальная, красивая женщина должна быть як Україна. Вільна, незалежна і самостійна.
Тихо шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела, опять пошла.
Отже, команді Андрія Данилка не дали дозвіл на виїзд з України для проведення концертів у США та Канаді. Артист записав відеозвернення.
Я В перший раз знаходжусь в подібній історії.
Відеозвернення артиста поділилася у себе у Фейсбук Ольга Самофалова. У ньому український артист повідомляє, що не всі учасники його колективу, що складається з 26 осіб, зробили документи відповідно до нових правил для тимчасового виїзду за кордон з України, адже тур був запланований ще рік тому, коли діяли інші правила виїзду. Андрій Данилко попросив своїх прихильників не хвилюватися і не здавати квитки. Тур відбудеться, він просто перенесений на осінь, зазначає НВ.
І ніколи такого в мене не було. І ми 4 дня на чемоданах просиділи. І так як великий тур, і він був анонсований ще рік тому, були інші правила виїзду. В країні війна. Я і весь колектив, нас 26 людей, не зробили всіх документів, які потрібно для нових правил виїзду за кордон. Концерти не відміняються, концерти переносяться на осінь. Я прошу вибачення, але це не моя вина, не вина організаторів. Такий час. Я дуже переживаю за це, і мене сьогодні, да, смішно вже казати, перекосило на нервній почві, схватило в, как називається, шия, да. Дуже прошу вас, щоб ви не розстраювались, не здавали там квитки. Тур відбудеться осінню.
Ще одне скасування туру, ще один плюсік в перемогу Раші. Поки Галкін збирає великі зали у США та Канаді, Данилко не дають дозволу на виїзд. Браво! Прокоментувала поширене відео представниця організаторів Ольга Самофалова.
Геть з України, геть, геть, геть з України, геть з України, геть, геть, геть з України.
Друзі, я нагадаю, що після того, як кілька артистів із дозволами на виїзд для мистецької діяльності втекли з України за кордон, Міністерство культури та інформаційної політики змушене було змінити правила виїзду. Прецедентом для такого рішення став вчинок українського стендапера коміка Андрія Щегеля, який заявив:
Я в Туреччині. Риса. Визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб пожити в комфортній психологічній обстановці.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!